Ми разом велика сила, бо в єдності наші крила. Ворог бомбить нашу Україну, а ми не скоряємося ні на мить.
Ми разом велика сила, бо матінка Божа то наші крила. Вона огорнула крильми Україну, немов свою рідну єдину дитину.
Ми разом велика сила, бо гордість то наші крила. Пишаємося тим, що із роду й до роду Господь рідну землю дає в нагороду.
Ми разом велика сила, бо воїни світла то наші крила. Армія славна нас захищає, сильнішої в світі за неї немає.
Ми разом велика сила, бо наша родина то наші крила. Нас розуміють старі, малі цінність підтримки своєї сім'ї.
Ми разом велика сила, бо рідна пісня то наші крила. Колись Господь її подарував, у саме серце нас поцілував.
Ми разом велика сила, бо віра – це наші крила. З'єднались українці з вогнем у серцях, у спільних святих молитвах.
Ми разом велика сила, надія на краще то наші крила. Тримають мужньо сини оборону, женуть ворогів до свого кордону.
Ми разом велика сила, бо вірна любов – це наші крила. Рятує любов, коли йдуть у бій захисники на передовій.
Ми разом велика сила, бо пам'яті то наші крила. Запам'ятаємо сотні віків кожне місто і село, що Росія і руський мір – це ніякі не брат чи сестра. Це звірі, це манкурт, це соціальне рабство і тиранія, це пекло і зло.
Ми разом велика сила, бо витримка – це наші крила. Бородянка, Буча, Харків, Охтирка, Маріуполь, Волноваха і ще десятки сотні сіл. Страшні муки терпіли, але витримали, нас вороги не скорили.
Ми разом велика сила, бо рідна домівка то наші крила. У сотні тисяч людей немає хати, квартири, але тепло України, рідного дому, дає нам сили.
Ми разом сила. Наше майбутнє то
Наші крила, ми все відбудуємо, вийдемо з руїни, аби тільки настав мир в Україні.
Ми маємо вільні крила, бо ми з України, ми разом сила. Східні й південні міста і села згорають, західні всім, чим можуть, їм допомагають. Гинуть маленькі діти, а душенята їх летять у рай. Боже, Європо, невже це не край?
Хай у небі пурхають пташки, співають, діти хай війни не знають.
Замість зловорожих смертоносних літаків хочеться почути голос рідних жайворів.
Хай в небі сонечко сміється, буде днина золота, соняшник голівоньку за сонцем поверта, замість градів, смерчів і фугасів вогняні зливи, небо хай промінням сонцем перельється і дощем на хлібні ниви.
Хай веселка в небі грає кольорами, хай дитинка тулиться до своєї мами.
Замість гулові сирен та повітряних тривог небо зарясніє кульками випускників і пролунає нам шкільний дзвінок.
Ми хочемо жити, ми боремося, не зупиняємося. Повірте, ми дуже стараємося. Ваша всебічна допомога безцінна, але просимо вас небо закрити.
Ми маємо силу, ми стали для світу стіною, країну з великою душею, хоч за територію проти тирана й малою.
Ми вас собою усіх закрили, благаємо світ, закрити над Україною небо, мир, тільки мир українським дітям, більше нічого не треба.
Закрийте над Україною небо, це треба, Європо, і для тебе. Якщо зараз тут в Україні не зупинимо ворогів, то хоч би весь світ в страшеннім вогні не згорів.
Україна – країна миру, щастя, доброти, любові. Глибокий сенс закладений віками в цьому слові. Укр – світло, Ра – це сонце, інь – енергія духовна та знання. Тож ми – країна сонячного світла, духовного розвитку та божественного пізнання.
Які ми українці, працьовиті, прості, ми вправні і маємо руки усі золоті. Ми трудимось, ми будуємо, дбаємо, і хліба на своїм столі завжди маємо.
Які ми українці, ми вільні думками, діями, розумом, словами.
Які ми українці, ми крилаті, впевнені у собі, сміливі і завзяті, бо маємо в житті одну мету – розбудувати Україну, землю праведну святу.
Які ми українці, миролюбні, ми завжди своє оберігали. В історії ніколи ні на кого ми не нападали. Тепер же боремося за мирне небо в Україні, за щастя кожній родині.
Україна Яка вона, Україна? Свята, бо всіх до рідного лона свого пригорта. Тут в злагоді народи різних націй проживають, народжують дітей, навчаються, роботу мають. Україна, коли почалась страшна війна, геноцид, руїна, то, не вагаючись ні на мить, ні хвилини, відправила на боротьбу із ворогом свого сина. Тож доброго вечора! Ми з України!